Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про таку печатку, яка має овальну форму. Робоча поверхня має розмір шістнадцять з половиною на тринадцять з половиною міліметрів. Висота, ну принаймні збережена її частина, становить тринадцять з половиною міліметрів і вага трошки більше за п'ять з половиною грам. Ну, печатка ця, що тут можна про неї сказати? Ну, насамперед, тут по, скажімо так, по під краєм ці, цього овалу йде такий лінійний обідок. І всередині ми бачимо ініціали E і R, причому ініціали зроблені, тобто от написані це, це от латинський шрифт, що, ну, немає нічого дивного, тут активно його використовували, наприклад, польськомовна частина суспільства, якщо йдеться про <clears throat> десь от кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, яким я датую цю печатку. І е, слід сказати, що е, ці літери вирізані з такими завитками, е, досить вигадливо. Я б сказав би, що е, така печатка от, мені уявляється в використанні жінкою. Е, тобто якась пані е, на своєму столі, можливо, з такою, е, на печатці була така красива ручка, вона стояла таким чином десь на е, неподалік від приборів для писання. І, власне кажучи, вона могла прикладати цю печатку, наприклад, коли засвідчувала там лист або, наприклад, запечатувала конверт з цим листом. Ну і от, власне, <clears throat> вона така, така річ достатньо е, цікаво зроблена. Ну, єдине, що хочу сказати, при тому, що стан її дуже хороший, цієї печатки. Е, кінчик, тобто вона насаджувалася на ручку, і кінчик тут обломаний. Ну, я б сказав би, що до нього таким якимось долотом приклалися навіть. Тобто він не просто якось обламаний, він збитий. <clears throat> Це, ну, ясно, що викликає питання, от в чому тут ідея була цього. Можливо, я міг би так припустити, що Пізніше комусь, скажімо так, з нижчим, більш низьким соціальним статусом, ніж власниця цієї печатки, знадобилася ця ручка для чогось. Він не міг якось нормально чомусь вийняти саму цю печатку з ручки і, власне кажучи, можливо, саме тому він послугувався цим, наприклад, долотом чи ще чимось, і, власне кажучи, фактично відбив от печатку від ручки. Може, вона там трохи вийшла, до кінця ні. Хто його знає чому. Може, там були якісь особливості кріплення, може, надто якісно це було зроблено, ну, важко сказати. І от таким чином, мабуть, ручка, можна припустити, що дуже красива, була, скажімо, відокремлена, а печатка, мабуть, вже нікому не була потрібна, її просто викинули. Ну, для того, щоб встановити власницю, я вже не перший раз, коли йдеться про печатки, кажу, тут єдиний спосіб. Потрібно знайти документ, лист чи конверт, який засвідчений цією печаткою. І від, таким чином є шанс прочитати, як повністю звали власницю, позначену ініціалами E R. Це от єдиний шанс. Ну, ясно, що справа, ну, не просто сказати, що складна, а е, майже неможлива для осягнення. Тобто це єдине, що якийсь систематичний каталог на багато тисяч або десятків тисяч печаток. І от завдяки такому каталогу можна було б встановити власницю цієї і багатьох інших печаток. Іншого шляху, на мій погляд, просто немає. Ну, от така річ, на мій погляд, цікава. Якщо вам було цікаво, то прошу підписуватися на наш канал, лайкати це відео і е, поширювати посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!